Чи знали ви, що душ у певний час доби може бути смертельно небезпечним для людей старше 70 років? Це тихий ворог, якого більшість навіть не підозрює. Інформація, яку ви почуєте найближчими хвилинами, може врятувати ваше життя або життя вашої близької людини. Я розповім, коли саме приймати душ найбільш небезпечно для літніх людей, і які прості зміни варто впровадити вже сьогодні, щоб убезпечити себе та рідних. Минулого місяця пан Степан Коваленко, 75-річний пенсіонер із передмістя Львова, жив самостійно, активно рухався, регулярно відвідував лікарів і пишався своєю незалежністю. Але одного ранку його донька Ірина знайшла його непритомним на підлозі ванної кімнати. Степан приймав душ у той самий час, який сьогодні медики називають найнебезпечнішим для людей старшого віку. Це рішення вартувало йому життя. Найбільший біль у тому, що його родина навіть не підозрювала, наскільки звичний ранковий душ може бути фатальним. А те, що сталося зі Степаном, може трапитися з кожним, кому за 70, якщо не знати важливої правди, яку я зараз вам розкрию. Медики попереджають, душ з 4 до 8 ранку підвищує ризик небезпечних інцидентів на 80% для людей віком 70+. Ваша власна фізіологія грає проти вас у цей час. Дослідники з медичної школи Гарварда з'ясували, що саме вранці найбільш нестабільний артеріальний тиск. Через це у людей похилого віку зростає ризик падінь, інсультів і серцевих нападів. Професор кардіогеронтології доктор Роман Тарасенко пояснює: ранкові години створюють ідеальний шторм для серцево-судинної системи. Тиск за ніч падає, а потім різко піднімається після пробудження. Цей ефект називається ранковий стрибок тиску. І саме у ці години навантаження на організм, наприклад, гарячий душ, можуть мати фатальні наслідки. Приклад: пані Дарина Мельник, 73-річна вчителька на пенсії з Тернополя. Дарина все життя любила рано вставати і починала день з душу о 6 ранку. Аж одного дня вона втратила свідомість у ванні і зламала стегно. Лікарі пояснили, небезпечний час для душу став головною причиною її падіння. То зробіть для себе вже сьогодні. Перенесіть час душу на пізніший ранок, бажано між 10 та 12, коли організм уже стабілізувався. Не чекайте завтра. Візьміть стікер і приклейте його на дзеркало у ванній. Без душу до 10 ранку.
Ви готові зробити таку просту зміну, щоб зберегти життя? Це не рекомендація, це необхідність, якщо вам за 70. А тепер про температурну небезпеку. Як душ провокує серцеві напади у людей похилого віку. З віком організм змінюється. Ви помічали, що гарячий душ, який колись приносив задоволення, тепер викликає запаморочення або слабкість. І це не випадковість. Журнал геріатричної медицини США повідомляє, що після 70 років тіло людини втрачає здатність ефективно регулювати температуру, особливо вранці, коли температура тіла природно найнижча. Докторка Анастасія Чен, спеціалістка з терморегуляції у літніх людей, пояснює: з віком тіло повільніше реагує на зміну температури. Це стає особливо небезпечно зранку, коли температура тіла найнижча, а ви раптово опиняєтесь у гарячому душі. Таке навантаження на серце іноді стає останнім. Приклад: пан Анатолій Степаненко, 83-річний пенсіонер, колишній бухгалтер із Черкас. Він усе життя приймав ранковий душ і не уявляв, що це може бути небезпечно, аж поки одного ранку після гарячої води його серце не витримало. Швидка встигла врятувати Анатолія, але лікарі пояснили: тепловий шок у поєднанні з часом доби ледь не коштував йому життя. І все це через щось настільки звичне, як душ. Так і що ж робити прямо зараз? Знизьте температуру води до помірної, приблизно 36-38 градусів, або, як кажуть лікарі, приємно тепла, але не гаряча. Установіть душ з термостатом. Це простий пристрій, який може врятувати вам життя. Не зволікайте, попросіть сина, доньку, сусіда чи сантехніка. Хто б не допоміг, головне зробити це сьогодні, а не як буде час. Проблеми з терморегуляцією не попереджають, вони виникають раптово. Часто тоді, коли ви стоїте під гарячим душем і нікому вас почути. А тепер я вам розповім про небезпеку прийняття душу після вживання ліків від тиску. Багато людей старшого віку щодня приймають ліки від тиску. І найчастіше зранку, одразу після пробудження, а потім ідуть у душ. Бо так зручно, бо так звично. Але чи знали ви, що саме така комбінація може спричинити втрату свідомості прямо у ванній? Кардіологи з клініки Майо попереджають: ранкові таблетки плюс ранковий душ дорівнює небезпечне падіння тиску.
Доктор Михайло Рамірес, фахівець з геріатричної кардіології, пояснює: багато людей похилого віку приймають ліки одразу після пробудження, не розуміючи, що їх дія збігається з природним падінням тиску, яке відбувається у душі. У результаті кров погано доходить до мозку, і людина просто втрачає свідомість. Один із прикладів – пані Галина Бондаренко, 70-річна бабуся п'ятьох онуків із Рівного. Вона роками відчувала легке запаморочення вранці, але не надавала цьому значення – вік, напевно. Лише після падіння у ванні її лікар пояснив: ліки, які вона приймала о 6:30 ранку, у поєднанні з гарячим душем о 7 годині, створювали для її організму ідеальну бурю. Коли вона змінила час душу на 11 та відділила душ від прийому таблеток хоча б на 3 години, усе нормалізувалося. Запаморочення зникло. То що ж потрібно зробити відразу ж? Зателефонуйте своєму лікарю, не відкладайте, порадьтеся, як правильно поєднувати ліки та ранкові процедури. Ніколи не йдіть у душ раніше, ніж через 2 години після прийому препаратів для зниження тиску. Створіть розклад, напишіть собі просту таблицю, коли приймати таблетки, а коли безпечно митися. Таке просте рішення може буквально врятувати вам життя. Наступна тема: чому вранці ванна кімната перетворюється на зону ризику навіть для тих, хто ходить впевнено вдень. Ваша ванна здається безпечною, та вранці, особливо до сходу сонця, вона може стати найнебезпечнішим місцем у домі. Згідно з дослідженнями Національного інституту геріатрії, у людей після 70 років зір у темряві погіршується на 60%. І навіть якщо ви добре бачите вдень, о 5 ранку це вже зовсім інша історія. Лікарка Оксана Журавель, офтальмолог-геріатр, каже: більшість людей похилого віку не підозрюють, наскільки сильно падає якість зору в сутінках. Контрастність зменшується, кольори розпливаються, і слизькі поверхні у ванні стають майже невидимими. Приклад: пан Григорій Остапенко, 70-річний пенсіонер із Кам'янця-Подільського. Щоранку о 5 ранку він приймав душ, щоб не витрачати час у день. Одного разу він просто не помітив калюжу води біля дверей душової кабіни. Підслизнувся, зламав шийку стегна. І, на жаль, більше ніколи не зміг повноцінно ходити. Пізніше він сказав: якби я просто почекав до світанку, я б побачив воду і не впав. Це було все, що треба було зробити, просто почекати. Які ж ваші дії вже сьогодні? Встановіть нічники з датчиками руху у ванній кімнаті та в коридорі, який веде до неї.
Покладіть на підлогу килимки із яскравим контрастним кольором, які видно навіть при слабкому світлі. Темно-сірий килимок на сірій плитці – це не варіант. Обирайте жовтий, синій, смугастий. Пройдіться по ванній у сутінках, як ніби вам 80, і зір вже не той. Подивіться на неї не очима вдень, а як це виглядає о 5 ранку. Ви здивуєтесь. Ці прості зміни можуть запобігти одному із найпоширеніших нещасних випадків у літньому віці – падінню у ванній. Далі ми поговоримо, чому душ одразу після пробудження, коли ви ще не пили воду, може призвести до запаморочення або навіть падіння. Мало хто знає, але ранок – це час, коли ваше тіло найбільше зневоднене. Ви щойно прокинулися, нічого не пили, організм ще не активний, а ви вже стоїте в душі під гарячою водою, і ось. Паморочиться в голові, темніє в очах, ноги ватяні. Знайомо. Геріатричні лікарі з клініки при університеті Джонса Гопкінса пояснюють, нічне зневоднення плюс гаряча вода плюс стояче положення є ідеальними умовами для різкого падіння тиску. Доктор Володимир Пархоменко, спеціаліст з вікової гідратації, розповідає, люди старшого віку прокидаються вже в стані нестачі рідини. Якщо в такому стані одразу стати під гарячий душ, кров сповзає до нижньої частини тіла, мозок недоотримує кисню, і це може закінчитись падінням. Історія пана Леоніда Сулими, 77-річного пенсіонера з Івано-Франківська, ідеальний приклад. Щоранку він приймав душ натщесерце, так звик. Але майже завжди після душу почувався дивно, ніби голова плаває. Коли лікар пояснив, що всього лише склянка води перед душем могла це зупинити, Леонід був здивований. Він почав пити воду за 15 хвилин до душу, і запаморочення зникли повністю. Таке просте рішення, яке могло запобігти серйозній біді. Шкода, що не знав раніше, сказав він. І ось що потрібно робити зранку. Пийте повну склянку води за 15 хвилин до душу. Не чай, не каву, саме воду. Зробіть це звичкою. Поставте пляшку або склянку у ванній, нехай вона завжди нагадує про це. Навіть якщо ви не відчуваєте спраги, організм вже зневоднений, просто не подає сигналу. Цей простий крок може врятувати вас від падіння у найнебезпечнішому місці в домі. Ще одна критично важлива тема, про яку мало хто замислюється. Що буде, якщо ви впадете у ванні рано вранці, коли ніхто ще не прокинувся або не зверне уваги? Уявіть ситуацію. Ви послизнулись у ванні під час душу о 5 ранку. Падаєте, не можете встати.
а всі навколо ще сплять. Двері зачинені, телефон в іншій кімнаті, і ніхто не помітить, що щось сталося, принаймні кілька годин. Саме таке, дуже реальне, трапляється частіше, ніж здається. Дані з клінік екстреної медицини показують, люди, які падають у ванні в ранкові години, чекають допомоги у 40% випадків значно довше, ніж ті, хто потрапляє в таку ситуацію вдень. Історія пані Валентини Гордійчук, 72-річної вдови з Хмельниччини, тому підтвердження. Вона впала у ванній о 5:15 ранку і пролежала на холодній підлозі майже 4 години, поки її сусідка не заглянула до квартири. Лікарі кажуть, що якби падіння сталося ближче до полудня, коли хтось міг би почути чи перевірити її стан, усе було б набагато легше. Тепер я миюсь лише вдень і щоранку зідзвонююсь із сусідкою. Це мій новий ритуал безпеки, каже Валентина. Подумайте, що ви можете зробити вже зараз. Установіть водонепроникну кнопку виклику допомоги або тривожний брелок у ванній кімнаті. Такі системи недорогі і дуже ефективні. Домовтесь про регулярні ранкові перевірки з родичами або сусідами. Короткий дзвінок або повідомлення, і ви спокійні. Подумайте, як швидко хтось дізнається, якщо вам стане зле о 5 ранку. Це запитання може врятувати ваше життя. Рухаємося далі. Один із найнеочікуваніших, але надзвичайно важливих аспектів – як працює наш мозок зранку і чому це може стати причиною серйозної травми у ванній. Багато хто думає, що щойно прокинувся, вже повністю ввімкнувся. Але насправді мозок працює повільніше, ніж здається. І в ранкові години, особливо між 4 та 8 ранку, уважність, реакція і швидкість прийняття рішень знижені аж на 30%. Це підтверджують дослідження нейрофізіологів зі Стенфордського університету. Доктор Йонатан Міллер, невролог, спеціалізується на впливі добового ритму на мозок. Він говорить: саме вранці когнітивна функція у людей після 65 років найслабша. Це означає, повільніше реагуємо, гірше орієнтуємось, повільніше приймаємо рішення, і саме це робить ранковий душ особливо небезпечним. Приклад: пан Федір Франко, вчений на пенсії з Києва. Він завжди був уважний і зібраний, та одного ранку близько, близько шостої просто не помітив, як температура в душі стала надто гарячою. Вдень я б одразу зрозумів, що вода стала обпалювати, а зранку не відреагував і отримав опіки, з якими лежав у лікарні тиждень, згадує Федір. І ось, що варто зробити.
Встановіть фіксований графік душу між 10 та 14. У цей час ваша увага, пам'ять і реакція на піку. Використовуйте таймер або лічильник часу для душу. Це допоможе не затримуватись у гарячій воді, якщо втома чи забудькуватість раптом візьмуть верх. Пам'ятайте, саме в той момент, коли мозок працює повільніше, вам потрібна максимальна обережність. І на завершення фінальна частина. Коротке підсумування всіх дій, які справді можуть врятувати життя. То що ж ми з вами дізнались? Душ, така звична щоденна процедура, після 70 років може стати серйозною загрозою. І не через саму воду, а через час доби, стан організму, ліки, рівень гідратації та інші фактори, про які більшість навіть не замислюється. Але тепер ви знаєте, ось що варто зробити вже сьогодні. Перенесіть душ на пізній ранок. Найкращий час – після 10-ї години, коли організм і мозок вже прокинулись. Пийте воду до душу. Це запобігає різкому падінню тиску. Не приймайте душ одразу після ліків. Зачекайте щонайменше 2 години після прийому таблетки від тиску. Зменшіть температуру води. Нехай буде приємно теплою, не гарячою. І встановіть обмежувач, якщо є змога. Освітліть ванну. Додайте нічники. Використовуйте яскраві килимки, які видно навіть при слабкому освітленні. Подбайте про екстрену допомогу. Встановіть кнопку виклику у ванній. Домовтесь з родичами або сусідами про короткий щоденний контакт. Пам'ятайте про мозок. Найгірше він працює саме зранку. У цей час більше шансів зробити помилку, не зреагувати вчасно. Як лікар, я вам скажу так. Ви можете зберегти силу, незалежність і здоров'я, достатньо лише уважно ставитися до дрібниць. Так, це просто, але це справді рятує життя. А тепер ваше слово. Чи зміните ви свій ранковий графік після цієї інформації? Поділіться з друзями, з родиною. Можливо, саме це врятує комусь життя вже завтра зранку. Дякую, що дослухались. Бережіть себе. Живіть безпечно і з повагою до свого тіла. Воно служило вам усе життя і тепер заслуговує на турботу.